Я взагалі не вірю в те, що там існують там якісь там двійники пана Путіна, саме через те, що якщо б вони існували, то для Путіна б існувала суттєва небезпека, що його будь-коли можна змінити на когось іншого і продовжувати так само. Я вважаю, що така параноїдальна особистість, як Путін, він ніколи цього не допустить. І саме тому я вважаю, що це сам Кремль, перш за все, хто розповсюджує всі ці чутки, і саме для того, щоб забезпечити безпеку для Путіна, і щоб ніхто на нього не покушався, бо ну навіщо, якщо там є інші. Але насправді та система, вона побудована на ньому особисто, і я вважаю, що там знищення Путіна – це суттєва зміна політичного укладу всередині Росії. Це ще не розвал там імперії, про який ми всі мріємо, це ще не остаточне там зміни в Російській Федерації, але це дуже потужний удар, і я вважаю, що будь-як це буде початок кінця.